Олександр Черпак – лікар-нейрохірург з Херсону. Свою роботу у Хмельницькій міській лікарні розпочав у квітні. Розповідає, завдяки такій співпраці уже мають перші вагомі результати.
Даний вид оперативного втручання є доволі рутинним у нейрохірургічній практиці, проте на базі саме міської лікарні воно відбулося вперше. З особливостей це те, що під час одного анестезіологічної підтримки відбулося закриття двох дефектів справа та зліва.
Важкі травми голови пацієнт отримав внаслідок падіння з висоти. І хірургам довелося докласти максимум зусиль, аби повернути естетичний вигляд черепа та зберегти мозкову діяльність.
З іншої сторони, дефект був доволі низько, і з особливостей, що один край цього дефекту проходив під лицевим нервом, і треба було обережно виділити, щоб не пошкодити лицевий нерв, щоб пацієнта у майбутньому достатньо піднімалися повіка, щоб не було птозу, і пацієнт міг дивуватися, піднімати брови.
Після лікування і реабілітації пацієнт зможе повернутися до звичного життя та роботи.
І до мене приходить все, все до мене приходить, я все згадую і все до мене вертається. Я все пам'ятаю. І от зараз мають робити перев'язку мені. От, і слава Богу, що я живу, що я ходжу, що я можу сміятися. А то я був фрукт, овоч.
Все добре.
Я вам дякую.
Операція минула без ускладнень. Наразі пацієнт готується до виписки. Каже, почувається добре.
Прекрасно, я все пам'ятаю, я говорю, мозок працює, голова працює, все як треба.
Як розповідають фахівці, оперативне втручання такого спрямування у Хмельницькій міській лікарні продовжать, адже медицина не стоїть на місці, зокрема і на місцевому рівні, і навіть під час війни.